Дякуємо вам та слава Україні!
Перший символічний удар зустрічі між Кривбасом та Оболонню виконав Олег Сосницький, військовослужбовець двадцять п'ятої окремої Січеславської десантно-штурмової бригади, який нині проходить лікування після отриманого на Донеччині поранення. Вже далі розпочався поєдинок між криворіжцями та гостями з Києва. Оболонь приїхала в статусі аутсайдера, втім зустрічі із цією командою завжди насичені боротьбою та обережними випадами в обидві сторони. Так сталося і цього разу. В першому таймі опоненти шукали щастя біля воріт суперників, втім відкрити лік забитим за перші сорок п'ять плюс додані хвилини не вдалося – нуль нуль. По перерві Кривбас вийшов на поле стадіону «Гірник», заряджений на забиті м'ячі, і швидкість подій на газоні помітно збільшилась. Не пасували і оболонці. Втім, на п'ятдесят четвертій хвилині повітряна тривога на двадцять хвилин відтермінувала поновлення двобою. Після скасування повітряної тривоги команди повернулись до гри на полі. Ключовий момент зустрічі виник на п'ятдесят шостій хвилині. Португальський легіонер Рафаель Бандейра, обігравши декількох суперників, з правого флангу віддав прихований пас на Дениса Кузика. Той не схибив і пробив у дальній від голкіпера Оболоні кут. Рахунок став один нуль на користь господарів. Після зміни рахунку на табло гра на полі стадіону «Гірник» пожвавилась. Гості зі столиці намагались здобути хоча б нічийний результат. Але воротар Кривбасу Андрій Кліщук непохитно стояв на своєму рубежі. Фінальний свисток рефері зустрічі зафіксував мінімальну перемогу криворізької команди.
Класна гра, я думаю, вболівальникам вона сподобалась, е, е, але як для нас прикро, нам треба набирати залікові бали, але вже третя гра по, е, по грі, в принципі, по налаштуванню, по амбіції, по тим якостям е, футболістів наших, в принципі, е, гарні ігри демонструємо, але десь не вистачає, от, е, чуть-чуть, ну, я не знаю, може, додачі, где-то фарту там.
Головний коуч криворіжців проявленим характером гравців команди та черговими трьома заліковими балами задоволений. З такими суперниками, як «Оболонь», які грають від оборони, завжди важко боротись. Втім, рахунок на табло красномовно свідчить, хто краще виявився на полі.
Розуміли, що буде нелегка гра. Оболонь — та команда, яка вміє грати в захисті. І подивіться, не так багато також пропускає, тому ми ждали цю гру і розуміли, що буде за гра. Тим більше, знаючи, що вони почали Два тури зіграли по схемі в чотири захисника. Я чомусь був впевнений зі своїм помічником, що з нами вони будуть грати в п'ять, те, що й було. Тому ми це бачили і розуміли, і готувалися до цієї схеми.
Після цієї перемоги над столичною «Оболонню» червоно-біла команда нині займає другу сходинку турнірної таблиці української прем'єр-ліги. На першому місці донецький «Шахтар», на третьому – Дніпро-один. Свій наступний матч «Кривбас» знов зіграє вдома вже цієї суботи, шістнадцятого березня. На стадіон «Гірник» завітає Ф К «Колос» з Ковалівки Київської області. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.